Штучний інтелект е, служить сатані. Ми користуємося інтернетом, ми заходимо в соцсеті, і на перших сторінках зазвичай бачимо якісь такі відосики, е, якась маячня, воно таке легке, наче як дрібнички, але воно засирає мозок, від цього більше безумства, більше е, депресій у людей. Е, а цікаве те, що в інтернеті є також і нормальна інформація, є, наприклад, Слово Боже. Але чомусь іскусственний інтелект не хоче просувати Слово Боже. І коли все-таки якомусь відео, наприклад, на каналі Салтаненко, людей, Божих пастирів, якесь відео залітає, його багато дивляться, багато підписуються. І це означає, що людям треба це Слово Боже, але соцсеті його запихають куди подальше. І це логічно, сатані невигідно, щоб люди більше каялися, більше любили, більше е, піклувалися один про одного. Можливо, б і війн було б менше, менше цього безумства в світі. І треба дуже уважно фільтрувати, що ми дивимося, щоб не хавати тільки те, що нам інтелект подає, а думати і обирати самим. І для того, щоб реально мати нормальне життя зі смислом, треба е, повживати Слово Боже.